Для створення запиту на виправлення помилок слід вибрати пункт меню «Запити повідомлення». У вкладці «Вихідні запити повідомлення» натиснути «Створити запит», вибрати реєстр, запис у якому потребує виправлень, знайти відповідний запис за зручними атрибутами. Якщо пошук успішний, запис відображається внизу під пошуковими атрибутами. Зазначити дані про отримувача запиту, кореспондента, можна вручну або натиснувши на кнопку «Заповнити з запису», і відомості про посвідчувача підтягнуться до відповідних полів. Відомості, підтягнуті з запису, можна виправляти. Зазначаємо, що саме треба виправити. Якщо знадобиться, долучаємо скановані копії документів та вносимо коментар. Натискаємо «Підписати» та «Надіслати». У формі накладання КЕП зазначаємо пароль захисту особистого ключа. Завантажити. Запит успішно створено. Запит можемо відкликати, поки його не опрацював отримувач. Якщо, наприклад, запит надіслано помилково, не тому кореспонденту, можна натиснути «Відкликати», зазначити підставу та натиснути «Підтвердити». Відкривається форма накладання КЕП. Маємо внести пароль захисту особистого ключа та натиснути «Завантажити». Запит відкликано. Переглядаючи, можна побачити історію, а в історії перелік усіх дій із запитом, зокрема, є можливість перевірити підпис. Отримані запити можна побачити у вкладці «Вхідні запити повідомлення». Про наявність запитів, які потребують опрацювання, свідчить червоний кружечок із цифрою біля пункту меню. Зараз є три запити, які потребують опрацювання. Два з них на вкладці «Не оброблені», мають статус «Відправлено». Один із них вже у роботі. Отриманий запит можна переглянути, можна перейти до запису, який просять виправити, і взяти запит у роботу. Взятий в роботу запит має стан «В обробці». Для оновлення стану записів у таблиці натискаємо на «Оновити». Записи, які вже опрацьовуються, бачимо у вкладці «В роботі». Тут можемо скористатися кнопками «Відмовити» або «Завершити обробку». Якщо натискаємо на «Відмовити», пишемо «Немає підстав для виправлення» і натискаємо «Підтвердити». Відкривається форма накладання КЕП, вносимо пароль захисту особистого ключа. Завантажити. Запит набуває стану «Відмовлено». Цифра 3 змінилася на цифру 2. Це свідчить про те, що залишилося два запити, які потребують доопрацювання. Якщо хочемо повідомити про успішне опрацювання, необхідно відкрити запит, який має стан «В роботі», натиснути «Завершити обробку», зазначити результат обробки «Успішно опрацьовано» і підтвердити, після чого накласти КЕП на дію «Обробка».
У вкладку «Вхідні запити повідомлення» також будуть надходити запити від Міністерства юстиції чи територіальних органів на надання доступу до записів електронного реєстру нотаріальних дій. Можна відмовити в наданні доступу або погодити його. У разі потреби передати права на роботу з записами електронного реєстру нотаріальних дій у пункті меню «Архів» у вкладці «Передача прав» слід натиснути на кнопку «Повна передача», внести відомості про отримувача та підставу, наприклад, припинення приватної нотаріальної діяльності. Відображається кількість записів, права на роботу з якими буде передано до організації отримувача. Натискаємо «Передати», накладаємо кеп на дію і натискаємо «Завантажити». Запис про передачу прав створено. В отримувача запису у вкладці «Прийняття прав» відображається відповідний запис. Отримувач має можливість відмовити в прийнятті прав або прийняти права на роботу з записами. До моменту, поки отримувач не прийняв права на роботу з записами або не відмовив, користувач, який створив запис, може зайти в нього та скасувати передачу, зазначивши підставу та натиснувши «Підтвердити» і наклавши кеп на дію. Завантажити. Після цього запис буде в переліку відмінених передач. Його можна відкрити, переглянути, побачити підставу. Дякую за перегляд.